на витягнуту руку вверх как русский будем далі движки до тебе не правда просто чекать да, да, да. просто чекать ничего надо Ти ви скажеш, коли буде дрон над тобою. І будеш і за дроном. Ми тебе повідом. Я тут! Я здопс! Може, ви мене почуєте? А ну, а ну кричить. Як тільки почуєш, зразу скажи. Малого знайшли.